Вагінальні виділення. Що є нормою? Білі виділення, прозорі, молочні, тягучі, суха теж нормально. І що таке взагалі норма? Сьогодні я поясню просто, коли варто не перейматися, а коли звернутися до лікаря. Нормальні виділення. Колір прозорі або білуваті. Консистенція тягучі, слизові, особливо перед овуляцією. Немає запаху або він легкий, не різкий, без свербежу, печіння або болю. Кількість залежить від фази циклу, але не викликає дискомфорту. Пам'ятай, виділення – це частина самочищення піхви, і вони мають бути. Коли це вже не норма? Перше – різкий, кислий або рибний запах. Друге – жовтий, зелений, сірий кольори. Третє – свербіж, печіння, біль під час статевого акту або сечовипускання. Кров'янисті виділення поза менструацією. Рясність, що викликає дискомфорт та вологу білизну. Це може бути кандидоз, бактеріальний вагіноз, інфекції, що передаються статевим шляхом, чи гормональний дисбаланс. Але точний діагноз лише після огляду і аналізів. Не гугліть, бо є одна правда у кабінеті гінеколога. Запишіться на консультацію. Делікатно, спокійно, без сорому. Ви маєте право знати, що з вами відбувається.